Всім няв, нявчики майструкідзе. Сьогодні на цьому каналі a special guest, моя мама. Вона дуже нервує, просто дуже сильно, тому, будь ласка, підтримуйте її в коментарях. Сьогодні ми з мамою будемо їсти смаколик з-за кордону.
Цілий пакет. Що це?
Пакет.
Пакет. О.
Е, Цілий пакет смаколиків, які я купувала в різноманітних е, польських магазинах і не тільки, там ще з які прям чи з Америки, чи щось таке прям.
О.
Я будемо сьогодні такі чисто. А одразу попереджаю, моя мама дуже суржикомовна, і це нормально.
Мяу-мяу.
І, але проблема ще й в тому, що там інколи буває польський суржик, тому коли вона буде нести якусь ахінею, я буду їй казати. Мама.
<laughs> Чимін.
А, фанати B T S, я не знаю. Це, це для вас, це я, ну, я не шарю, окей? І першим ми будемо пробувати. Дивись, мама, що це?
То есть кола зеро цукру Орео.
Українською скажи.
Це не українською? Кола ноль цукру Орео.
Молодець. Ну, в принципі, насправді небагато різниці. Байрактара, відійди. <laughs> Там кішка за пакет намагається. Що.
<laughs> Це будьмо.
Cheers. Yeah. Це не смачно, скажи.
Фуй. М-м.
Це прям.
Направ... Правда, не...
От просто уявіть, що в Кока-Колу просто хтось опустив Орео і забув там, і воно там розчинилось. І це не смачно.
Ні, це не смачно.
Пок- пок- Поклади його туди. Е, мама, яку оцінку ти ставиш цьому цій Кока-Колі? З десяти паль.
З десяти?
Да.
Ну, з- нуль.
Нуль?
Нуль.
Ну, я поставлю три, бо там трішки є Кока-Коли.
Е, тим паче, я не люблю Кока-Коли. В ogóle. О, ой, przepraszam.
Мама, фу, боже, е, е, так, все, а тепер можна засуджувати цю полячку. Я...
Я не полячка, я українка.
Тоді кажи українською, хватить нервничать, все, мама.
Ой.
Я не знаю, я не бачила таких Лейс в Україні. Creamy cheese and basilic. Якщо вони в Україні є, вибачте, я. <laughs> Ну, бери.
Базилік я люблю.
Я теж. Тобі не подобається?
Це то ні. А тобі подобається?
Мені схоже на піцу.
На піцу?
Ага. Ну, я ставлю шість. Не, воно не прям смачне, я б таке, типу, ще раз не купила.
Краще, ніж Кока-Кола.
Угу.
Нуль з плюсиком.
Нуль з плюсиком. Бачите, яка у мене мама до їжі? До речі, якщо що.
Смакуйте українське. Далі.
Хорошо. Шоколадка. До речі, моя мама не любить солодке.
Так, і я можу випити води, бо у мене в, в роті <laughs> як насрано.
Так, звісно, можеш взяти. Я поки розкрию шоколадку.
Мама принесла нам води, тому що уже неможливо нічого з цього їсти. Тут якийсь намальований мужик. Можливо, це якийсь дуже по... поляк крутий, я не знаю.
Ну, ні, ні, не знаю.
Не знаєш?
О, а з чим це воно є?
А я не знаю, можливо, з якимось мар... чи з мармеладкою, на, чи щось таке.
Угу. Ні.
Я не...
Схоже на підробку якусь, а не шоколад.
Ага.
Де ти того набрала?
Мам, я тобі... Це в жабці було. Порошенко, спасибо за шоколад. Він у тебе явно краще. Знаєте, я не думала, що я буду така розчарована їжею.
Мама твоя ходить в український магазин скупляться і їсть тільки українське.
Це капучино зі смаком шампанського.
Зі смаком шампанського.
Ми з мамою це трішки спробуємо. Я думаю, ми заваримо одну штучку, але це буде пізніше.
Так.
Попкорн чупа-чупс.
О.
Якщо це буде несмачно, я не знаю, ну, у мене не такі надії на тебе.
Можеш не надіятися. Треба було до ресторану нашого піти і купити їхні зупи.
Не буду я їсти в кадрі суп, мам.
Не, ну нічого. Нічого.
Ні, ну,
Попкорн солодкий.
попкорн як попкорн, сім з десяти. Не дотягує до моїх улюблених.
Ну, четвірочка, четвірочка.
Але, ну, тобі та понятно, ти взагалі не любиш. А це хоча б можна їсти. Вау!
Так, воно є нормальне. Так.
<laughs> У нас там більше і більше не буде місця скоро. Далі у нас, чесно, не знаю, це якісь Аміка Чіпс, Апель, що та, якесь воно італійське, чи може, я не знаю. А ну, звідки вообще це?
Де ти його взагалі знайшла? Я такого не бачила.
Це чіпси картопляні з оливковою олією. А ти ж Італія.
Бачу.
Це з Італії. Чіпси з Італії. Ну,
Ну, вони ну, смакувати должны як заливка.
просто смачні чіпси, звичайні.
Абсолютно. І нема в них ніякого смаку, крім чіпса. Картоплі. М?
Угу. Але вони смачні, вони прям вкусні. Схожі.
А ile коштують? Не? Не видно.
Ой, а я не знаю. Я не пам'ятаю, чесно.
Колись в Україні був, не пам'ятаю, яка фірма була, ну їх ж нема. Вони такими дужими пачками продавалися. Дуже схожі на ці чіпси.
Да?
Угу.
Смачні, мені подобаються. Ну, запам'ятай, мама, може ти.
Я як е, тобою була вагітна, їх їла.
Да?
Угу.
Тепер понятно, що я не люблю чіпси.
<laughs>
<laughs> Вона просто їх за мене з'їла. Я давно мамі казала про цю штуку, я давно хотіла її спробувати. Це, е, коротше, така цукерка, вона в американському тіктоці дуже популярна. Вона прям у вигляді дольок е, апельсина чи мандарина. Отака штучка, але її треба якось, типа, дуже специфічно розкривати. Щас ми її...
Може так трукнуть.
О!
О!
<laughs> Клас!
Отделилась, отделилась.
Дивіться!
<laughs> Да?
Прикольно! Блін, мені подобається.
Так.
Так. М.
Чи дві штуки схватила?
Да?
<laughs>
Ти ж знаєш мене, як завжди. Клас, мені прям дев'ять з десяти. Мені прям смачно.
Мені забагато цитрусу.
М, Бачиш, воно так і написано. Made with real orange.
Угу. Іменно цитрусу, о, цит, ем, цієї цитрусової штучки.
Такий, це такий концепт.
Забагато.
А ти відчуваєш, щось лопається в роті?
Ну так. Да. Угу.
О!
А ну надо спробувати не, не, не жевать. Угу.
Угу. <laughs> Ммм, це дуже смачно. Коротше, якщо ви десь бачите такі штуки, по-перше, це дуже весело, воно прикольно розкривається.
Угу.
Воно прикольно у роті так шкварчить, як сало на пательні.
Колись такі були шоколадки, це так е, їли.
А це в Україні корона Макс Фактор, по-моєму.
М, м, Ну, да, так.
Да, вони. Вони тільки цитрусові, знаєте?
Угу.
Мені дев'ять з десяти, мама, тобі яка оцінка?
Ну, твердо сім. Ой, сім.
Ой, я тут поняла, що я, походу, купила тільки одну таку банку. Це Mountain Dew Spark. Тут якісь намальовані калини. І це мене і е, цей.
М, Чекаю.
У мами тут, бачите, цілий цей. Та ти що? Ну ви подивіться на цю жінку.
Прошу.
Наливаю потроху, бо ми ж не знаємо, чи воно смачне, чи ні.
Да, да, да. Пахне.
Лісовими ягодами якимись. Я навіть.
Червона смородина.
Да, реально.
Непогано.
Смачно, да?
Так, непогано. Я дуже поганий той вибір для пробування солодощів, бо я їх не їм.
<laughs> Мама, мама, якби могла можливість, вона б їсла, їла замість всього цього просто якусь смачну рибку.
<laughs>
Так, ну це прям смачно, я прям це доп'ю потім.
Добре.
А цю колу зеро ми її викинемо нафіг просто, виллємо кудись.
Прошу.
О!
Що це?
Якийсь long chips, які прям е, гострі. І це дуже смішно, тому що я ненавиджу гостре, вона любить.
Я люблю, але не, не дуже.
Не настільки, да?
Да.
Ну, зараз подивимось, наскільки нас хватить.
Ну, на одну старче.
Думаєш?
Ні, на таку велику ні.
Давай її пополам поділимо.
Поехали. Ну, не остро. Що ти брешеш?
Ні, реально мені боляче.
Іди молока попий. Ну, скажімо так. Я, я чекала на найбільше.
Ні, вони смачні.
Трохи є посмак е, перцю, але то тільки етикетка така страшна, на самом деле ні.
Вона збоченка.
Ні.
У мене, у мене горить губа.
Ні. Я думала більше прям.
Скільки балів ти ставиш?
З тим, що там написано, і це я чекала, і це прийшло, то П'ять.
П'ять?
Так, бо етикетка не, сот- не, не відповідає е, внутрішньому стану. Даже зараз не відчуваю трошечки десь там посмак. Що там тобі горіло? Е.
Хватить розмовляти польською. <laughs> Що там тобі горіло?
Я ліпше буде е, е, говорити польською, чим е, російською.
От і ви так е, робіть, зрозуміло? Це папіта. Вона є в кожному А Т Б, але у нас ніколи не було отакої. От отакої штучки, начебто.
Так?
Начебто, я вже не пам'ятаю, наче ні. Але я ніколи не думала, що папіта, виявляється, є в Польщі. Так куди ти падаєш?
Так дуже мені того солодкого. А, ну і такий, таку штучку.
Смак папіти. <laughs>
<laughs>
Ну, мені подобається вона.
То даже. Фу.
Ну, сама печивка така так собі, а от те, що там всередині, мені подобається.
Дать ложечку висиш.
сім з десяти. Я просто люблю папіту.
Один.
Мама у нас сьогодні, бачите, жорстока у мене жінка. Вона така. Вона така, понимаєте?
Я працюю кухарем. І для мене їжа, то есть.
Коротше, я навіть не знаю, що це таке.
Я теж.
Але тут написано Sour Patch Целфані. І це означає, що воно має бути з кислим, типа. Але це персик. Ну, коротше, я не знаю.
Давай.
Така штука. Я навіть не знаю, яка це країна. Ви не, в житті не здогадаєтесь, звідки це.
З України?
Ні, мама, це Білорусь. Ми же не будемо це їсти. <laughs> Туда його. А, і Твікс печиво. Я ніколи не бачила, що у Твікс существують печиво.
Я теж. Де ти це все познаходив?
І я така. Та я та. Ну, виглядає воно як?
Як вівсяне.
В- Виглядає тупо як Есмеральда.
Чи не, не, не смачне на вид.
Бачите, там карамель всередині.
Вообще ні о чому. Фу.
Мої надії були такі високі.
Воно ще якесь яке.
Гливке, да?
М. І такий посмак має неприємний.
Наче його пережарили.
У мене дуже мало води. Скажімо так, зеро з мінусом.
Я поставлю два, чисто потому що карамель всередині була більш-менш. Так, і от ми і зайшли до якихось цукерок з кавою. Я не знаю.
Угу.
Просто мама любить каву.
Coffee and no, да.
І я подумала, що може їй це може сподобатись. Але тут все якоюсь непонятною мовою написано.
Сто процентів Італія.
Вони тут, бачиш, в таких, типа.
М. Ну, щоб не злипалося, ні?
Ну да. О, дивись, мама, а вони, мабуть, різні, тому що у мене, бачиш, еспресо. А ну.
А у мене що? А у мене латте.
Лате. Айріш кава. О, интересно.
Її треба прям розкусувати, мама.
Ома. Угу.
Прикольно. Ні, Irish. Мама, спробуй Irish, я думаю, тобі.
Ні, мені дякую bardzo, але старче.
Що, не смачно тобі?
Ні, смачно, але смачні цукерки, до речі.
А якщо будете десь таке бачить, беріть. Непогані, вони прикольні. Але тут, бачиш, дивись, тут є. А, я зрозуміла, тут є отакі, отакі еспресо, ем, горіховий капучино, лате і Irish.
Угу.
Це типа з... у мене якась типа як з алкоголем.
Угу. Чотири смака. Да?
Да, вона смачна. Мені вісім з десяти, я прям такі б купила ще раз.
Шість. Шість.
Ми знову щось будемо пити. Це якась фанта з фруктом дракона, поняла?
Угу. Пахне файно.
Пахне інтересно. Ну, цікавий смак, да?
М. А мені дуже сподобався.
Прям сподобався?
Угу.
Ой, ну тоді доп'єш прям, тому що мені такий нормально просто.
Прямо. Да?
Да, можеш прям допити, якщо хочеш потім.
Угу. <laughs> Дякую, доця.
Я ставлю цьому з десяти, а ти скільки, мама?
Всього цього я ставлю йому прям от тверду десятку.
Ого, даже так. Мамі сподобався драконячий фрукт. Ніфіга. Що, ставиш його тут?
Хай дивляться.
Далі у нас іде Доктор Пеппер Scary Cherry Limited Edition.
О,
Воно з якимось, типа, як е, якимось, типа, черепом. Дивись, прикольно виглядає. Ну, мені прям подобається цей дизайн. Я прям заберу цю баночку з собою, красиво.
да.
Щас буде дуже сильний прикол, якщо виявиться, що це просто, просто Доктор Пеппер з вишнею. Я... Ну, пахне поки обычный, обычным Доктор Пеппером з вишнею.
Оно, м, м, не, нет, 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 доця. Оно пахнет вишневой косточкой.
Ні, це не звичайний Доктор Пеппер з вишнею. Але такий він, такий, він наче легкіший, да?
Тому що в ньому присутній смак е, цієї е, вишневої такої е, кісточки, такої мигдалевої. Даже не, не мигдалевої, ну, коротше, кісточки.
Да, да, ні, я прям... Ні, смак якийсь реально мені тонкіший, чи що, чи щось таке.
Угу, угу.
Ну, якщо мама відчуває, значить, так воно і є, тому що я ж не кухар, правильно, а вона кухар. <laughs> Кухарка. Ми, все, ми розібрались. Ні, смачно. Це прям десять з десяти.
Ні.
Це прям дуже смачно.
Тверда дев'ятка, тому що я люблю обыкновенный.
О, але ж так. А мені прям сподобався навіть трошки більше, прикинь.
Да?
Да.
Видишь, які у нас з тобою різні смаки.
Залишилось, значить, отакий от roll-up, Ментос і ще і щось дещо ще останнє. Ман, Ментос Фанта. Ми сьогодні що-то по фанті пошли ми. Як ми, як це відкрити, господи?
<laughs> Так, доця, давай я.
На.
Тримай. <laughs> Так.
Угу.
Не, ну в принципі прикольно. Це просто ментос зі смаком фанти в хорошому значенні цього слова. Що тобі не дуже подобається. <laughs> Мені нормально, я типу просто. Ну, ментос він завжди такий, мам.
Два бали.
Мені на шість. Мені прям, типа, я б не взяла вдруге, бо воно не прям капець смачна.
Угу.
Сейчас мы, сейчас мама, мама опять будем жевать. А як тебе відкривати, ти?
Ну, давай.
На. Я досі цей ментос жую. <laughs>
<laughs>
Опа, ну це як типа ху...
Але цікава якась штучка.
Як хуба-буба, походу, мам. Воно.
Це жвачка?
Да.
Жуйка? Але практично немає смаку, чи то ж просто нема смаку.
А я думаю, у неї якраз оцей смак bubblegum, поняла?
Такое.
Така чисто, знаєте, штучка пограться. А вона така м'яка.
Угу.
Але остання шоколадка на сьогодні. Гаррі Поттер!
<laughs>
Давайте ми всі, ми всі, да, я знаю, ми кенселим Роулінг. Мама не знає чого, наверное, але я кенселю. Але Гаррі Поттеровська вся ця банда, вона как бы против, тому ми можемо спробувати одну шоколадку. Там їх було більше, поэтому я вирішила, що якщо вже cancel происходит, то хоча б одну ми маємо спробувати.
А канцелем це що?
Засуджуємо, мам.
Ага.
Ну, отака, отак от воно виглядає, ви подивіться, як красиво. Типа чотири факультети, смотри.
Я съем снейповский, где он?
А я не знаю. А воно, мабуть, не, не, воно, мабуть, просто, бачиш, все однакове.
Угу. Добре, я буду считать, що я ем Снейпа.
Типа, яка різниця? Хорошо. <laughs> Прям Снейпа їси.
Угу. М.
Моя мама фанатка Снейпа, не, не звертайте увагу.
Єдина штя.
Ммм, ні, вона реально смачна. Блін, реально смачна шоколадка.
Мені тебе хватило. Снейпік.
Та була б вже з моєї вже вже. І зараз я відійду буквально.
<laughs>
Хватить лізти в пакет Байрактара. Коротше, я іду заварювати нам капучино з...
Я що тут буду сидіти як і, і, і улибає, улибає.
Піш... Ну, пішли разом. Ми повернулись. Ми заварили оце неймовірне капучино зі смаком шампанського. Ти вже його пробуєш, да?
Ні, я його тільки нюхнула.
Пахне воно як е- шампанське, тільки якесь дивне, да?
Фу, го- гаряче шампанське.
Гаряче шампанське. З Богом нас. <clears throat> Тобі не смачно.
Я навіть не знаю, що воно мені нагадує. Такий смак такого н- неприємного. <laughs>
Я збоченка, я ж не п'ю. <laughs> Поэтому мені воно як, типа, якась, як цукерка якісь.
Цукерки якісь.
Да? Ну, запах реально що-то вообще інше нагадує. Одночасно і шампанське, але одночасно і щось таке. Таке. Я поставлю цьому п'ять з десяти. Мені це, в принципі, можна пити. Воно навіть інколи смачно, інколи.
Їжте, пийте українське. То правда є найкраща їжа.
Слухайте мою маму, слухайте своїх мам. Дуже дякуємо мамі моїй. Подякуйте. Пожалуйста, мама. Е, скажи, скажи, мама, е, як тобі було зніматися в цьому ролику?
Спочатку було так млосно, я ж так не знімаюся. А потім війшла, уж, війшла в роль. <laughs>
Ну, Міла, тобі не дуже сподобалось те, що ми сьогодні пробували.
Фу. То є гидота, яку я ставлю мінус зеро, мінус нуль. Все. Фу. Фуй-фуй.
Дякую, що подивились це відео. Веселих вам е, канікул, ще щось там, що у вас відбувається.
Веселих свят!
Всього найкращого. Всім няв!